У нас в Кауфланді відкрився автомат з продуктами з коноплі. Ментолова конопля. Ще якась оккуш flavor.
Blueberry — це ягоди ті чорні, як вони на очі, що добре.
Коротше, не знаю. Одним словом, дуже багато різного тут, бачиш, різного. До курива, до чого то все. Якісь ароматизатори, якісь краплі. Не знаю. Куча всього. Ціна яка?
80 злотих.
80 злотих. Але то все походу.
120 злотих.
То все, походу, продукт ЦБД.
Зверху 180 злотих.
Ну тобто воно пахне, але воно, напевно, не має до кінця такої дії, як то правдива конопля.
Батарея 40 злотих. Ванілля, чоколада, клубніка, манго,
Коротше, все, що хочеш є.
лимон. А то внизу що? Такі тоненькі?
Не знаю.
По 40 злотих то тоненькі. Ось такий автомат.
Вон 120 злотих це буде. А, то олії.
Так виглядає.
Для дієтичні всякі олії. Бачиш, а олії по 120 злотих.
Як kupować, to proste.
Вон.
Włóż odliczoną kwotę do akceptora bankomatu. Wybierz numer interesującego produktu. Ну так як будь-який автомат. Odbierz produkt, zrelaksuj się. <laughs> Zrelaksuj się.
Да, я тільки